Дивись, я тобі кілька будинків покажу. Це типові різні проекти.
Давай.
Оце продано у нас, клієнти будуть ремонт робити вже весною. Це в'їзна група, де ми заїхали. Третій будинок, наш шоурум, ми теж будемо робити ремонт. Оці всі будинки, вся лінія виходить на заповідник. Це техніка наша, ми зараз на ній проїдемо. Ще зараз підвезуть віздіход. Ідемо, побачиш планування. Ну, всередину нема сенсу заходити, я тобі зовні покажу суть ідеї. Отам кухня-студія виходить ось на терасу. Це гостєва кімната. І от тебе заповідник повністю відкривається. Це можна підчистити, ми не ліземо, тому що це треба дозвіл лісників брати. Ну, в тебе от будинок повністю, вся територія не обмежена, вона йде аж до Києва.
Кожен будинок вихід на ліс.
Да, кожен будинок вихід на ліс. Ідемо, той цікавий проект, кстати.
Яка площа цього будинку?
220.
220 квадратів. Яка ціна до продажу?
380. Це без ремонту. З ремонтом буде десь 540. Дивись, техніка в нас вся, всі строймеханізми абсолютно наша. Ми солярку оптом закуповуємо, ми ж самі її завозимо.
Це на одну площадку тільки.
Ну, це на кожній площадці техніка своя абсолютно. Тут зараз дивись, ну, це навіть не частина її. JCB-шка четверка, самосвали, ми ж тут ґрунти переміщення. Це трактор, який чистить містечко, сніг вичищає, замітає, до нього віник є. От такий по господарчим.
Коробка на тій стороні, це
Коробка це зараз ми вже її продали, і вже будівельники зайшли, її будуть закінчувати в цьому році.
буде будинок.
Да, це буде будинок, який виходить на воду. Він прямо на канал виходить. Ось будинок за 500 тисяч, 487, по-моєму, ми його продали. Значить, він той теж на заповідник, тут ділянка чуть більша. Людина теж зараз на ремонт буде заходити.
Скільки біля будинку меншого землі?
Значить, там у нас 10 соток, тут 18. Ну, крани теж наші оці всі механізми.
От гарний будинок з фасадом, вікнами та алюмінієві профіля. Дуже прикольні тераси, бачиш, вони повністю з навісами.
Яка площа цієї всієї ділянки всього комплексу?
Дивись, цієї першої черги 27 гектарів. Це перша черга комплексу, другої 50.
Скільки планується тут будинку? Канал, ліс, і вони між ними йдуть.
Да, між каналами, тобто дивись, одна половина, одна частина виходить на канали, на озера з цієї сторони, інша половина вся на заповідники.
І майже всі будинки – це окремі проекти. Різні по дизайну, різні по плануванню.
Ну, є ряд проєктів, їх порядка 20. Тобто людина у нас тут, да, принцип який?
Вони заміксовані. Чи людина з котлована обирає?
Може вибрати. Да, може вибрати, ми побудуємо. Ну от подивися, класно зроблено, які тут прям тераси, звіси.
Крутий проект.
Да.
Щодо потенціалу інвестиційного, умовно, якщо є вхід інвестора,
Дивись, людина зайшла на сьогодні там менше 500 трошки тисяч. На сьогодні за 680 є в нього, ну, наші клієнти.
ну він кінцевий споживач, окей, він купив.
Да.
Якщо ми говоримо, що є інвестор, є вхід в собівартість і розділ прибутку.
Да.
Яка собівартість таких проєктів?
Дивись, отакого будинка собівартість більша.
Вони явно більші.
Порядка, значить, на сьогодні 680-750 доларів. Оце при тій якості без ділянки. Але продажна вартість від 1600.
А з ділянкою? А з ділянкою все враховуючи.
Тобто ділянку ми рахуємо окремо, тому що ми її окремо там продаємо і оцінюємо в залежності від того, там, чи воно на заповідник виходить, чи на водойом.
І це собівартість, вона стосується до цього комплексу, до менших будинків 200 квадратів, 400, до всіх будинків в цій локації, в цьому містечку.
Да.
Клас.
Ну, в цьому тут дорожче, розумієш, це містечко дорожче. В зв'язку з тим, що воно на заповідник виходить. Вон, бачиш, там танкісти наші роблять бригаду, да, можуть іти танка на вулицю отако зроблять.
Танка. А де ми заїжджали? А, ось тут. Пару слів про інвестиційну модель. Я задубка дуже страшно. Давай.
Санька, ти зараз цьому нагрієшся і буде тепло, і буде хорошо.
Давай пару слів про модель. Люди дивляться, буде в записі.
Сань, модель найкраща, сама безпечна, розумієш? Тому що право власності титул гарантовано. Тримайтесь!
О!
А, он їде. Он їде. Ми зараз двома з тобою понавалюємо.
Да-да-да!
Не холодно ж, да?
Заєбісь!
Ну.
Ні, тут дуже класно. На тому холодно, але і то більш-менш.
Ні, зараз тут буде тепло. Сюда їдь! Серега! Сюда! Да, давай пиздуй сюда. А ми з тобою понавалюємо двох.
Понавалюємо.
Дивись, Саш, просто щоб ти розумів, от ми з тобою проїхали, ось це містечко, це вже готове забудоване. От в такому форматі тільки краще буде більш сучасніше ті містечка, які ми проїжджали з тобою. От просто я тобі для прикладу. На сьогодні тут все абсолютно продано. Ціна тут була від 10 в цьому містечку. У нас буде ще дорожче. Ну, в принципі, можна проїхати, познімати, можемо прокататися.
Щодо капіталізації нерухомості житлової, хто бажає там придбавати для житла котеджі, таунхауси тощо, дай пораду, на що може повпливати на зростання вартості і ліквідність.
На містечко, яке все розпродане, яке майже готове, да? І ти бачиш різницю. От в таких місцях вся нерухомість капіталізується. В зв'язку з чим? З тим, що частина виходить на озера, на канал, ти бачиш, як набережна побудована, які будинки гарні, як тут прикольно буде жити, да? Яка атмосфера. А частина от на заповідник, це Чернечий ліс, теж заповідна зона. Тут ось церква побудована, багатоквартирний будинок. Тобто от в такому форматі, тільки кращому, більш сучасному, будуть ті містечка, які ми з тобою проїжджали. І капіталізація буде полягати в тому, що в такому закритому містечку, коли вже заселяться люди, вартість житла і сотки землі тієї куплені, навіть той, хто не побудувався, буде суттєво вище. Тому от про те, що ми говорили, що якщо ти просто ділянку купиш звичайну, вона не капіталізується. Якщо ти купиш в містечку, то це суттєва різниця.
Тобто в собівартість близько 500-800 доларів за квадратний метр, про який йде мова, залежно від локації, ліс, озеро, там трошки дорожче, вона може капіталізована бути до...
Кількох разів насправді. Тому що у нас зараз там відносно мінімальна вартість в зв'язку з тим, що у нас містечко в процесі реалізації, раз. Друге, що військові дії йдуть активні. Як тільки буде там певні домовленості, все полетить просто, я думаю, в Україні в космос. А є містечка ті, які ми ще там не дивились, да, які можна стартувати, то, що ми говорили, які пропонуємо інвесторам. Ну, там буде картинка ця ж сама, єдиний етап готовності, зараз, по суті, старт.
Яка цінова політика в продажу, і яка успішність продажів ось твоїх сусідів? Ми знаходимося тут в Ходосівці, близько кілометра від твого відділу продажів, де ми знімали перший ролик.
Дивись, ціна тут стартова була від 10 тисяч доларів за сотку, зараз ціни зовсім інші. Тут кілька ділянок залишилось, і то ті люди, які перепродають, які інвестували, капіталізувались, перепродають, там ціни вже захмарні, 18 і вище.
А щодо квадратного метру?
Щодо квадратного метра, мінімальний будинок тут 540 тисяч, по-моєму, це самий мінімальний.
540 тисяч
А тут є і по кілька мільйонів будинків.
загальний будинок, а вартість квадратного метру все ж таки від 2400.
Від 2400. Квартири тут від 2800, 2803, це квартири, тут є кілька багатоквартирних будинків. Третій, останній був на фундаменті, розкупили його. Тому що люди там, хтось, ні, це під час війни вони його почали будувати.
До війни.
Хтось батькам, хтось там персоналу купує, хтось гостям, хтось чисто там, щоб квартира для дітей була.
Це під час війни ціни, по яким було продано, і пропозиції у багатоквартирців вже немає від забудовника.
Це під час війни. Да. Вже нема.
Є вторинний ринок. Ну, перспектива радує.
Да, тобто ми ще з тобою прокатаємося, ти подивишся і зрозумієш. Давай зараз пару кругів наріжемо, да.
Пару кругів ада. Ми тезами сьогодні побачили, як потрібно жити, а для цього потрібно інвестувати. Модель полягає в наступному. Є максимально ліквідні ринки нерухомості за міської, при всьому з адекватним порогом входу для кінцевого споживача. Тобто це конкурентно, в принципі, з середнім чеком продажу нерухомості для середнього плюс класу споживача. І є можливість фінансового партнерства з девелопером, який має в цьому досвід, причому досвід в різній географії і навіть міжнародній девелоперській діяльності. І пропозиція полягає в співпраці із входом по собівартості, із швидким доволі циклом цієї бізнес-моделі і з продажем із монетизацією від прибутку. Як на мене, максимально справедлива модель. У оцифрованому вигляді вона буде подана в описі під роликом, ви можете подивитись. Подивіться попередній ролик, а також інші ролики Про Михайла Тарасюка і його девелоперську компанію, бізнес, який він веде досить тривалий час, для того, щоб був максимальний траст до саме цього інвестиційного оферу. Цікавий ролик був також пов'язаний з крутою динамікою, але в цьому бізнесі ви маєте відчути ці емоції, які необхідні, щоб вони були в цього споживача. Цей бізнес будується саме на цьому і, як на мене, має перспективу навіть в скрутні часи, але сегмент платоспроможного споживача. Як на мене, пропозиція класна. Будемо інвестувати і її розглядати нашим клубом. Міш, що скажеш щодо...
Саш, складні часи, це знаєш тільки в декого в голові. Насправді всі часи хороші. У нас іншого часу не буде, час наш іде. Ми зараз працюємо, розвиваємося, отримуємо хороші доходи і зростаємо. До війни це робили і будемо після робити, причому в більших масштабах, розумієш? А наша динаміка, вона тільки пов'язана з обмеженнями, розумієш? Як тільки дозволять літати, ми ще й літати будемо. Так що ми ще й на гелікоптері покатаємо тебе.
Ну,
От як тільки закінчаться бойові дії, я тобі гарантую, як тільки дозволять, ми змінимо її, покращимо цю динаміку. Так.
а до цього часу в нас є разом з Мішею близько 5 проєктів. Це як мінімум, які вже можуть стартувати. Продивіться уважно ці локації, і найкраще буде, звичайно, їх відвідати і прийняти рішення. Тож буде все круто і буде апдейт цього Арго, бо він виглядає як УАЗик, а Мішин він моднячий і більш новий, і більш потужний. Тому для цього будемо працювати наполегливо. Дякую.
Взаємно.